Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру Evoland 2. У минулій серії ми перемогли вартового, вставили йому мізки, він нам за це дав ману. Шматочок мани, щоб ми пробудили. Ага, з цією бабцею ми ще, здається, в восьмому епізоді ознайомилися, тож. Так. Пробудити союзника. Ага. Ти знав, що потрібно. Ага, та-та-та-та-та-та-та. Спершу потрібно. Ману, та-та-та. Все це ми читали. Якщо він не готовий, то помре. Таке сяке мано. О! Неймовірно. Ти приніс, дістав трішки мани. Тож давай розпочнемо. Розпочнемо ідеальний. Давай виберемо ідеального суб'єкта для дослідів. Ось так. Ого. Все. Тепер у Меноса другий рівень. Ми можемо фокусуватися довше. Ага, і буде сильніша атака. Все. Що я ще можу для тебе зробити? Та нічого, я нічого більше нічого. І мені не треба більше нічого. Тож так. Ми навіть не йшли до того мостика, містика. А вже я дістав те, що треба. Маянський міст. Тут наша ця брила, яку ми, мабуть, скинули, і тепер її треба розбити і тому подібне. Скоріше за все так. О. Де я прийшов, не знаю. Ой, ти що там за тварюка така сиділа? Цікаві дерева, цікаві. Ніби й хвоя, ніби й листя. Ага. Просто камінчик якийсь. Тут скажені ці білки. Угу. Як все. Ау. Все якось. Як і було. До цього. Ага. Бодай вас там гризуть всі. Ну давай, Менос, перший рівень, другий і. Опа! Є! Ми розбили це. Мені це нічого. Ти що тут пердиш? Пердить воно на мене. Ти диви на нього. Розперділося. Перділка, пердуй віться.
Пердун. Пердольний. Отак. О, курво! Поглянь! Поглянь на це! Ні, кисло так. Що трапилось тут? Де моє селище? Мої батьки? Мої друзі? Що тут коїться? Просто гігантські нечистоти. Угу. Я здивована і, звісно, тепер це не наш часовий період. Ми маємо дізнатися, що трапилося. Спробуємо піти в Генову. Можливо, хтось там щось розповість нам. Угу. Генова, тут якийсь кораблик. Ну, давайте в Генову, це ж Генова. Генова — це ти. Збереження, ну, мабуть, це Генова. У нас тут пропустили навіть нічого, ніяких ні податків, нічого такого. Ну тут брудно, відразу видно забруднене повітря. Ти хто такий? Ти думаєш, що великий камінь. Ага. Якийсь бізнес. Бізнес та й бізнес. Та й бізнес з тобою. Все, я прийшов вас тут всіх грабувати. Шафа. Давайте шафи свої. Ну, ви якісь бідні. Ні, бідних ми не будемо грабувати. Бідних не можна грабувати. В них нема що. Хіба що вони якісь поганці, то їх не грабувати треба. Поліції здавати. Угу. Поштова скриня. Щит намальований. Що ти тут продаєш? Там у тебе скриня. Ей, привіт! Висококваліфіковане щось там. Ага. У нього набір до кінця. Поясна сумка. Ну давай. Що вона мені дасть? І капці. Не хоч якогось захисту додають? Чи я просто так це все купую? Back, ключ, ага.
Так, це наче на табі було. Ні, таб це не те. А як це все А, все згадав. А, ні, все додає все захисту. Добре. Закупилися. Там горі щось зависло. Ну, а куди нам іти? Таверна, о. Таверна, це найбуде. Не кисло так розвинулася таверна. Це другий поверх. Вже, мабуть, зовсім інші люди. Вже немає того шахрая. Ліжка, це все таке. Діти бігають. Може тут десь хід. Оп-оп-оп-оп. Ні. Чесно, без поняття, куди йти. Мабуть, найду щось, тоді вже покажу вам. Тут бібліотека була, може в бібліотеці. О! Я у вірному напрямку. Поглянь, Куро, імперська бібліотека. Я не впевнена на рахунок цього, але в моїх днях було багато документацій. В мої часи було багато документацій. Може, щось ми знайдемо з того періоду, що там взагалі відбулося. Ага. І дізнаємося більше про ту локацію, що там таке, і про магіліти. Ну, і може ми навіть знайдемо, як взагалі потрапити додому. Взагалі хоч щось знайдемо. Ага. І причини того, чому тут все знищено. Ага, але магіліти дуже рідкісні, і якщо ми знайдемо хоча б один, як ми його активуємо? Тим паче немає з ким поговорити в новій ері. Меносе, перестань нямлити все. Негативити тут. То розпочав нити, нити. Що інакше, що взагалі... Що тобі буде, якщо ми спробуємо? Ну нічого з тобою не... Нічого, ми зможемо пробувати, мій народ, мій син. Всі мертві. Куро, я думаю, що нам потрібно час, щоб подорослішати. Ага. Спробуй знайти пошвидше інформацію.
Двері зачинені, а й шлях треба. Як нам туди потрапити? Угу. Один тільки ключ, ага. Доступ до бібліотеки обмежений для дослідників. Вони єдині, хто має ключі. Ага. Так, я знаю. Хто взагалі захоче читати книжки? Що ти мелиш? Що ти мелиш? Книжки читати це круто, особливо зараз у наш час. Абсолютно безглуздо. Ти тут безглуздий. На книжки він тут наганяє. Ти ба, ти ж там валієшся. А? Якийсь алкоголік ти все. Ідімо сюди. Що це за поселення таке? Ага, адмірал, здоров. Ясно. Звідси не виплисти там, доки не отримаємо листа від торговців, торгової гільдії. Біс його знає тоді, куди йти. До речі, а тут піраміда якась. Опа. Здається, я по адресу. Ага. Він великий руйнівник. Він покарає всіх вас. Угу. Що я зробив, що імбецилі, типу, імбецилі, ні, краще. Що? Угу. Ви не чините це для мене? Ми послали за кимось, шановний пророк. Ні, ясно, він мене вже бісить. Як ти смієш змушувати мене тут чекати? О, нарешті. Угу. На днях мені доведеться змінити цей механізм, але це ж для мого ж захисту. О, мені дуже дорогий камінь часу. Це він, мабуть, про магіліт. І що?
А, нічого. Ну, ясно, ясно. Ну і що тут? Тут нічого. Угу. Бажаєте пройти тест для новачків? Так, чудово. Ага. Уважно послухайте моє запитання та виберіть правильну відповідь. Велика катастрофа була першою ознакою знищення світу. А яка була другою? Ага. Мор сарани, потоп, глобальне потепління, пташиний грип. Повінь. Мабуть, тут немає правильної поки що. А, я вгадав. Так, точно. Ага. Це сам. Тому ми побудували піраміду. Ага. Таким чином ми всі зможемо вижити, коли накриє світ. Ваше навчання для новачків ще не закінчене. Ага. Поговоріть з іншими професорами, щоб продовжити тест. Тут якийсь цей капелюх. Якесь місце дивне. Я тут наче й не був. О, це з попередньої частини. Пасхалочка. Така рослинка. О, який в нього капелюх ні в року. Ага. О, містер Мудвель. Ти ба. Розжився на. Що ж, привіт тут відвідувачу. Угу. Що я можу, чим вас добити? Хто ви? Нічого. Мабуть, хто ви? Спершу дізнатися, хто він такий. О, я торговець з торгової лінії. Мій дідусь був професійним купцем в імперії. Угу. Знаємо ми його такого. Твого цього дідуся. Він справді був героєм, він допомагав тим тікати під час війни. Він робив багато послуг, а також він заробляв гроші важкою працею. Та-та-та, здирництвом займався, хрич старий. Ага, так народилася династія Фогвелів. У, яка ж чудова історія, чи не так? Що я можу зробити для тебе? Ага. Що це таке? Велика катастрофа, ага. Велика катастрофа трапилася 60 років тому, на 50-ту річницю перемоги імперії. Через демонів. Ніхто точно не знає, що трапилося. Раптом відбувся великий вибух в центрі континенту. Ага.
Нічого собі, що там сталося. Генова не була повністю, повністю врятована, захищена. І потрясіння, що послідувало за цим, зрештою призвели до загибелі імперії. Ого. Дякуючи купцям, обмінникам, ми відновили все. Що я можу для тебе зробити? Ну давай корабель, ага. Так ти хочеш потрапити на проклятий острів? Ага. Це місце. Я б не радив тобі туди. Але, гей, це твій вибір, що я буду лізти в нього. Форс-мажорний лист підписаний мною. Все, що вам потрібно для відплиття. Звичайно, це буде коштувати вам. Угу. Маєте щось цікаве для обміну? О. Мабуть, цю картку? О! Ага. Та це один із значків мого діда. Я думав, вони були всі втрачені під час великої катастрофи. Їхня цінність суто сентиментальна. Будь ласка, дайте мені щось в обмін на пропуск. А, можете дати його мені? Звісно. Дякую вам. А, мало не забув. А, ніколи не забуду це. Угу. Ось і пропуск. Та й чого ти мене відпустив? Зловили мене. Велика катастрофа. Моє селище було поглинуте смогом. І поглянь, що сталося з Геновою, Куро. Це справді наше майбутнє? Він не згадав демонів. Точніше, він згадав демонів, вони, мабуть, десь ховаються. Я не можу повірити, що вони всі зникли в повітрі. Це не єдина наша проблема тут. Моє селище, мої батьки, все зникло. Куро, ми повинні зупинити велику катастрофу до того, як вона трапиться. Я розумію твої почуття, міс Фіно. Але не думаю, що можливо це все виправити. А, для того, щоб це все виправити, ми потрібні спершу врятувати моїх людей, мій народ. Угу, ну, почалося то. Це не можна змінити. Меноси. Демони — це частина історії. Я вчила про це в школі, ага. Ти ж сама з демонами балакала, ти зараз з демоном говориш, що ти мелеш?
Але що трапилося, це ще не... Можливо, у твоєму минулому, міс Фіна, це все. Але для мене, що трапиться імперія, мене не хвилює, що може статися з імперією. Я хочу, щоб мій народ жив і щоб його не винищили вороги. Але якщо імперія не переможе демонів, це може змінити все. Я маю на увазі, може мене б і не було. Це надто ризиковано. А як же люди, які живуть тут і зараз? Можливо, вони також зникнуть після того, як ти все зміниш. Ти про це взагалі подумав? Але ніхто не знає, що може чи не може бути. Ми можемо тільки спробувати це все. Можливо, ми вже сюди приїхали, ми все це зробили, тому і нічого. Те, що ми робимо, вже нічого не можна змінити. Ти знаєш, що, Меносе? Я не знаю, реально. Але ми можемо піти і спробувати. Ну та йдіть, та й досить. Що ти думаєш про це, Кун? А ти, Куро, як ви думаєш, що ти думаєш, ми можемо змінити час? Та попробувати можна. Куро оптимістично налаштований, як і я. Ага. І якщо ми можемо, що, на твою думку, ми повинні змінити? Перемога імперії, велика катастрофа. Обидва. Ну, якщо імперія не переможе, то катастрофа не, можливо, не станеться. Якщо були винні демони. Дякую тобі, Солід Снейк. Я знаю, що ти на моїм боці. Серйозно, це так тупо. Ми повинні попередити велику катастрофу, Куро, і... Угу. Якщо ти не допоможеш мені. Але нам все одно потрібно вміти повертати час назад. Ми не знаємо, як це можливо, і чи взагалі ми лише сподіваємося, що це можливо. Нам потрібно знайти Магіліт. О, ну, з цим я нарешті погоджуюсь, Менос. Нам потрібно піти до бібліотеки, де їх ще дізнатися. Угу. Я відчуваю, я зможемо знайти Магіліт. Ти чуєш, Куро, а? Ходімо. Та що ви з ту бібліотеку там Ага. Коротше, цей мужик загубив ключ, і його дитина десь пішла гуляти. Ну, там діти були. Отже, скоріше за все, ключ в дітей. Ключ, ось вони. Давайте спочатку ще раз перевіримо. Діді, ой, діді, Мімі, ти взяла ключ? Так, Саку. Я взяв його. Бриль діамант.
Як на рахунок тебе, Рібон, ти взяла мапу? Ага. Так, бос. Я маю цю мапу. Ура! Крутяк! Ага. Цим я заявляю. Операція. У. Немає іграшок, але багато книг починається. Уї. Саку, я думаю, ви повинні придумати краще ім'я операції. Ага. Я так само думаю. Як на рахунок того операція Супер Мімі? О, ні. Мімі, це не тільки твоя операція, вона вся наша. І так, я оголошую операція Саку і її друзі. Ні, так не піде. Чому ми маємо бути тільки твоїми друзями в нашій операції? Де наші імена? Можливо, тому що вона була моєю ідеєю на початку. Що ж, а я той, хто взяла татовий ключ. Якщо я не взяв його, то ніякого нічого би не було. Я маю на увазі, тому що я дуже ризикую, ви двоє. Я просто хочу почитати книжки в бібліотеці. І мені більше не набридли іграшки. Так? Так чому ми не назвемо операцію «Операція книги для Рібон»? Ні. Бо. Ви, хлопці, не думайте про мене, я плачу. <laughs> Рібон. Ну ж бо. Не розкидай нюні. Гей, а як щодо того, щоб ми повернулися до нашої штаб-квартири, щоб обрати назву? Ага, хороша ідея, Мімі. А так, всі повертаємося до нашої штаб-квартири. Ей, почекайте на мене. Ну ви знущаєтеся. Вони на задньому подвір'ї таверни. Тю, ось як. Ясненько.
А? Хто ти? Що ти робиш в нашому секретному місці? Угу. Я просто проходжу, я шукаю ключ. Я хочу тобі допомогти. Операція Solid Snake. Хочу допомогти. О, справді? Чули його, Мімі? Він хоче допомогти нам. Але допомогти з чим? Добре, чим нам допомогти? Я хотіла про це запитати. Тож, з чим ти хочеш нам допомогти? Мені просто потрібен ключ. Так. Ти знаєш що? Мені подобаються люди безпосередні, які знають, чого хочуть. Отже, скажімо, ми знайшли цей ключ. Наприклад, у сейфі, чи скрині, чи ще щось. І, можливо, ти скористаєшся ним, щоб потрапити до бібліотеки. І в бібліотеці, скажімо, ти знайдеш, наприклад, книги. І з цим чисто гіпотетичним сценарієм ви принесли їх нам? Так? Ти обіцяєш? Так. Ставиш хрестик на серце і якщо збрешеш, помреш? Ага. Йой. Що ж, я думаю, після всього, що ти тут нам наобіцяв, нам немає чого хвилюватися. Нарешті. Отримали ключ від бібліотеки. О, Боже. Але, мабуть, сюди вже ось тепер вже, аж тепер, я думаю, після всього, сюди в бібліотеку ми зайдемо в наступній серії, так. Тож, дякую всім за перегляд, не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, а найголовніше. Бережіть себе та своїх рідних.